Всім привіт! Заздалегідь вітаємо вас зі святом і з Днем Святої Трійці, та з приводу цього оголошуємо розіграш подарунків. А саме, перший подарунок – це акумуляторний шуруповерт S C D шість дванадцять дріб два B X. Другий – це катушка для тримеру, посилена з ліскою та автоматичною намоткою S L нуль нуль чотири. Третій подарунок – це ніж для тримера сегментний з шістьма загартованими лезами S B нуль нуль один. Та четвертий подарунок – це сертифікат на двадцятип'ятивідсоткову знижку у нашому інтернет-магазині Start Pro точка U A. Знижка діє на весь чек. Умови, як завжди, дуже прості. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно підписатися або бути підписаним на наш Ютуб канал, поставити лайк під цим відео та написати у коментарях «Хочу подарунок від Start Pro». У день розіграшу сторінка вашого аккаунту повинна бути відкрита для перевірки виконання цих простих умов. Розіграш відбудеться дванадцятого червня о п'ятнадцятій нуль нуль на нашому YouTube аккаунті у прямому ефірі. Тож слідкуйте за новинами, щоб не пропустити. А я бажаю вам успіху в розіграші та до зустрічі!